Слухай, тут давай теж зупинюсь. Виходить, що насправді роль бізнес-аналітика, де в цілому і продакт-менеджера, вона така досить на стику технічного, да, і прям софт-скілового, доволі таки софт-скілового, тому що те, про що ти говориш, це про комунікацію, про правильну комунікацію. І для цього потрібно мати досвід. Очевидно, що ти не можеш взяти і розрулити конфлікт на демо, або правильно комунікувати з командою, або донести свою думку, якщо ти цими скілами, якби, якщо ти їх не прокачував до цього. І тут виникає питання: а звідки тоді беруться бізнес-аналітики і звідки тоді беруться продакти взагалі на ринку? Тобто, хто вони такі? Це минулі Q A, це люди, котрі себе спробували, не знаю, просто в дизайні, чи це розробники, чи це може бути людина, котра пройшла певні курси і прийшла себе пробувати в цій ролі.
Я тобі дякую за це запитання, тому що воно фундаментальне, воно прям ґрунтовне. Я це питання вивчаю протягом більше п'яти років, просто спостерігаючи, бо ми працюємо в різних командах, я дивлюся, а коли той lead виріс, а скільки кейсів пройшов той P M, а той dev lead, коли свічнувся в менеджмент, як я з ними спілкуюся. І саме тому я вивчаю цю тему, і це дуже цікаве питання.
Мгм.
По-перше, з чим я повністю погоджуюся, це skill set. Зараз ідуть відкриті діалоги, які soft скіли мають бути, які hard, і Давос в цьому році презентував візію на двадцять тридцятий рік про те, що скіли майбутнього в tech-індустрії з десяти лише три складають hard скіли.
Мгм.